Поломате легке, це все там поранення. Його протримали в Олександрійській поліклініці, правильно?
Так.
Лікували. Результат, що він непригодний.
Результат був, що, навірно, буде цей.
Інвалідом.
Ну, інвалідом.
Так, потім він проходить комісію ВЛК при Олександрійській поліклініці, правильно?
Так.
ВЛК заявляє, що він здоровий і може йти воювати.
ВЛК заявило, що він здоровий і не цей.
А він тобто показує, що в нього ребра пухші, що в нього этот, їм пофіг, да, типа?
Да.
Його відправляють на передову. Зараз у нього обострилося все це, я так розумію.
А він і поїхав, він взяв оці всі бумажки, то де Бахмут, де Дніпро, де все це, ліки з собою безболючі. Сильно головні болі так і не переставали. Ну на це ніхто не звертав уваги.
А потім він звертався до керівництва свого військового по стану свого здоров'я.
Він казав, звернувся, дзвонив нам, звернувся, ну, медики. Медики сказали, підождіть, треба вам оформити, потерпіть, форму якусь 101 там ото.
А хто вам сказав, що не втручайтеся?
Ну, оці всі діла, що,
Да.
ну, тут у лікарні сказали, що ви не це, не симулюєте, все нормально, все це. Навіть на цій комісії ВЛК сказали, надінеш бронік і все буде нормально.
Хто вам сказав, щоб ви не симулювали? Конкретно до вас підійшли, сказали це?
Ні, це казали йому.
Хто?
Ну це ж дома в жінки там.
Ну хто? ВЛК, лікарі, хто це сказав?
ВЛК, оцей Хондовський чи якось таке фамілію.
Це член комісії, да, цієї воєнної лікарняної комісії? Що кажуть командування його?
Командування командира батальйону він ще не бачив. І командира тільки ротного бачив. Ротного бачив в течение 15-20 минут два рази. Ходив, ходив, каже, за ним. Підожди, підожди, провірив, підожди. Дамо, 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 і це так длиться.
Ну, так, а якщо він помре від цих всіх ран?
Сьогодні
Подожди.
буду виїжджати сам туди, чи хоче.
Ви дзвонили на якісь гарячі лінії?
Дзвонив Міністерство оборони, не відповідають.
Так.
На гарячу лінію дзвонив сухопутних військ, там автоответчик, лінія зайнята. Я вже 2 дні дзвоню.
Ще куди ви звертались?
Міністерство охорони здоров'я, лінія зайнята.
Угу.
І так нікуди не міг, ніхто мені не відповів із цього.
Хорошо.
Командира батальйона і командира бригади, і Ромка номера не знає.
Я понял. Хорошо, зараз тоді на цей номер телефона напишіть мені імена і, ну, сина напишіть ім'я. Знаєте, якщо там ім'я ротного, кого-нибудь, лікарів, всі дані, які є, напишіть мені на цей номер телефона, Вайбер або куди, щоб я, якщо буду зараз дзвонити, виясняти, щоб є мене спрашувати, за кого ви дзвоните конкретно, я ж нічого не знаю.
Так.
Напишіть, ну, не озвучуйте в телефоні, візьміть мені це на цей номер телефона, напишіть.
Так, добре. Я зрозумів.
Все. І я вас наберу тоді, хорошо?
Добре, добре, я вам дуже вдячний.
Все, тримайтеся, я сьогодні вас наберу.